Хочу вам показати, яка машина дідуля. Він має декілька машин, а це спортивна така. Я не знаю, що це за машина, зараз гляну. Ні, корвет. Корвет. Бачите, яка модна. Він на ній катається деколи. Капот такий здоровенний. Колеса такі широкі. <laughs>
And here a moped.
Ось такий корвет. А це мотоцикл, так?
Moppe, moppe.
Мопед. It's old.
Yep. Topper heter han.
Такі мотоцикли старенькі. <laughs>
Moppe Topper.
Ось така машинка тут морошку мою фасують.
Ja.
Ну класна машина, класна, правда? Трошки вони в мене купили морошки. <clears throat> Там по фейсбуці продають. Продають по фейсбуці мою морошку по 120 крон. Так приходять в мене, беруть 120 крон. Я їм продаю. А, ще вам покажу такий от мотоцикл. Старенький. Тоже. Я не знаю, яких то років мотоцикл. Зі спідометром. <laughs> Такий квадроцикл у них є. Тоже. Шведка катається на ньому. Добре, їду я збирати. Їду я трохи позбираю. Їду до ведмедів. Їду до ведмедів. Чому до ведмедів? Тому що я так називаю ту поляну, тому що там ведмеді є. На тій поляні живуть, в тому болоті. Дуже велике болото. І там живуть ведмеді. Просто люди бачили ведмедя. Берлога їхня є там навіть. Ось, тому і я назвав її до ведмедів. Там багато дуже морошки, і туди трошки небезпечно заходити, але ми заходимо. У нас є засоби відлякуючі, треба з собою взяти ще балончик, напевно. Ну, в принципі, таке, добре. Поїхав я.
Так, приїхав я сюди, до ведмедів, але заїхав я трошки далі, в кінець. Пробую в другу сторону піти. <clears throat> Зустрів тут теж на поляні наших українців, трохи поговорили. Ну, ті самі люди, що приїжджають завжди сюди, теж 12 років. От, та йду збирати. Дивіться, грибочки. Грибочки. Ці маховики, їх так багато зараз, капець. Дивіться, які гарні. Вообще. Їх дуже багато є. Дивіться, які красавчики. Зараз пішли. Отак, отак. <clears throat> О, то що? Який гарний. Який гарний. Бачите, який гарний. Клас. Хе-хе. Не знаю, чи тут щось зробило. Зараз ми побачимо. Або буде багато, або буде дуже мало. Ось яке гарне болото. Бачите, яка краса. І туди. Так воно тягнеться. Дуже довго і довго. Так, ну тут сухе трохи. А ні, мокре, мокре. Вже мокре. Тут морошка вже, напевно, перестигла. Так, я бачу, от. Є. Є, отака вона. Ой! Отака вона тут. Ладно, йдемо шукати. Йдемо шукати якусь нормальну полянку, не? Ладно, траву збирати. Добре, як знайду, щось вам покажу.
Ай, коротше, я десь загубив свій штатив разом з кріпленням до камери. Ходив, шукав, шукав, находився, но так його не знайшов. Його тут шукати то що голку в сіні. Не знаю. Потім, коли буду йти <clears throat> на обід і ще раз попробую від машини піти тим самим маршрутом, може, я його знайду. Бо це капець, без нього тепер неможливо буде знімати нормально. Ось такі історії бувають. Поставив я його і забув про нього. Вже коли згадав, то вже було пізно. Бачите, ось тут ця росте зелена ще, як її, блін, зараз згадати. По-російськи клюква. Боже, забув. Журавлина чи як? От. Така зелена маленька. Тут такі ягодки. Ось такі вони тут. Все вже перестигло на цьому болоті. Так по горбочкам робив. На горбочках. Фу, находився я за тим штативом. Толку ніякого. Але буду трохи збирати. Так, щось трохи тут є. Можна збирати. Ай-яй-яй. Назбирав. Йде. Все стигла. Стигла, аж перестигла деяка. Але є, можна збирати.
Шведи хочуть файної морошки. Ті, що в мене беруть вдома. Не хочуть, щоб була така помаранчева. А тут вона трохи така вже жовто-бліда. Та ні, так ні. Заберуть таку, правда? Я теж так думаю. А як ні, то хай чекають, поки не збираю нормально. О, бачите? Є. Гарна ягодка стигла вся. Стій і збирай собі. Ну так густо нема, щоб наліплено. Одна на одній. Давайте пройдемося з вами. Ну, тут таке нормально. І тут так. Ну, дивіться, які гарні. Які гарні ягодки. Там, там. Будемо збирати. Треба назбирати то відро швиденько. Віднести і йти шукати той свій штатив. Бляха, муха, я його мушу знайти. Бо без нього це буде катастрофа.